Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про три системи заощадження або ж про те, що таке інфляція стилю життя та як з нею боротись. В одній із книг я прочитав, що, грубо говорячи, люди поділяються на дві групи: зберігачів, у яких здатність зберігати кошти, здається, була від самого народження, а також видавачів, у яких навпаки здатність витрачати кошти, наче закладена на генетичному рівні. І, власне, ось ці другі є більш піддатливими до такого явища, яке ще називають інфляція стилю життя. Тобто зі збільшенням свого доходу такі особи відповідно і збільшують свої витрати. У реальному житті трапляються особи, які добре чи навіть дуже добре заробляють, можуть отримувати щомісячний дохід у розмірі декількох тисяч доларів, але в той же момент вони не володіють жодними заощадженнями, бо витрачають такі особи все, що отримують. Сьогодні ми постараємось протистояти такому явищу і поговоримо про три техніки, які дозволять вам більше заощаджувати і робити це без значних труднощів. Кожна наступна техніка буде простішою за попередню, тому не полінуйтесь дослухати дане відео до самого кінця. Перша техніка – це ведення домашнього бюджету. Полягає ця техніка в тому, щоб у кінці поточного місяця розпланувати собі витрати на наступний місяць. Ділити собі витрати на декілька категорій, наприклад, помешкання, комунальні послуги, харчування, інвестиції, розваги, транспорт, освіта. Ну і, звісно, було б добре у даному списку мати місце на донат для ЗСУ. Ваш список може відрізнятись, це лише як приклад. І ось навпроти кожного пункту прописуйте суму, яку ви плануєте витратити, і стараєтесь триматись даного плану. Звісно, щоб так планувати, вам потрібно орієнтуватись, скільки коштів ви витрачаєте на кожну категорію. Тому перший місяць це будуть цифри на вгадування, а вже на другий та третій місяць ви вже добре орієнтуватиметесь у своїх витратах і краще прогнозуватимете свої видатки. Також при плануванні врахуйте сезонність, адже сезонність може суттєво впливати на певні пункти у вашому домашньому бюджеті. Також є непередбачувані видатки, тому я б у список додав ще пункт непередбачувані витрати і заклав незначний відсоток від місячного доходу власне на цей пункт. Ця техніка ефективна, але для тих, хто не рахував раніше свої витрати, то на початку виглядатиме, що ведення такого бюджету займає досить багато часу і не приносить користі. Але ефект ви зможете побачити лише після 3 місяців ведення такої статистики. До речі, приклад такого домашнього бюджету в Excel ви можете скачати за посиланням, яке я прикріплю у описі до даного відео. Маю надію, він вам буде корисним. Наступна техніка – це метод 6 кувшинів, і я вже раніше розповідав про неї, тому щоб не забирати час у тих, хто дане відео вже переглянув та знає, про що йде мова, та не дублювати дану інформацію, просто зверху на екрані залишу посилання, яке веде на дане відео, щоб ви могли його переглянути. Там про даний метод розповідається більш детальніше, а якщо коротко, то сенс даного методу полягає в тому, що ваші доходи ви ділите на 6 міні-бюджетів, кожен з яких має своє відсоткове співвідношення до розміру вашого доходу.
Щоб дізнатися, які це міні-бюджети та які пропорції виставляти, запрошую переглянути дане відео. Ну і яка є третя і найпростіша техніка. Заздалегідь повідомляю, що вона не буде так детально розписувати ваш бюджет, як дві попередні. Але з інфляцією стилю життя також дасть собі ради. Сенс полягає в тому, щоб із кожного підвищення зарплатні чи із зростанням вашого щомісячного доходу 50% від суми цього збільшення ми використовували на покращення нашого добробуту. Тобто можемо собі придбати кращий одяг, дорожчі аксесуари чи навіть придбати до матчу Ліги Чемпіонів дорожче імпортне пиво. А інші 50% від збільшення використовуємо на заощадження або навіть краще на інвестування. Усі три техніки, звісно, можна підлаштувати під себе і створити для себе ідеальну персональну технологію, яка допоможе вам протистояти інфляції стилю життя та заощаджити вам ваші кошти. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!